Я натрапляв на різні доволі новини про курське просування українців там, бо на перший погляд нібито спинилися, я чув таку інформацію. Друга новина, яка мене зацікавила, це те, що нібито ледь не там батальйони кадирівців потрапляють в полон або в оточення, і що нібито скоро будемо, скоро переможемо всіх кадирівців. Словом, як ви бачите події на Курщині зараз, чи просуваються далі українські підрозділи? І, власне, я так розумію, що Курськ вже сам, Курськ безпосередньо готується до оборони, а з іншого боку, росіяни кажуть, що український наступ спинився.
Дивіться, український наступ суттєво загальмувався в минулого тижня, в кінці минулого тижня. Ми це побачили, і от сьогодні, здається, був звіт про те, що ми там отримали контроль додатково п'ять квадратних кілометрів від нашого Генштабу. Тобто це набагато менше, ніж було в перші дні і навіть в перші тижні. Тобто констатуємо, що він дійсно гальмується, бо росіяни стягують сили, стягують ресурси, вони все-таки перегрупувалися, зрозуміли, що відбувається, риють якомога більше фортифікаційних споруд, Льгов, Курськ, тому ну, про штурм Курська зараз мова не йдеться взагалі від слова зовсім. Ми не можемо розтягнути свої ресурси, всю свою логістику, там скільки, вісімдесят-сто кілометрів, ну ми не можемо собі це дозволити. А ось продовжити операцію вздовж кордону, це в напрямку, західний напрямок, Брянська область, це можливо. Глушківський район, про нього повідомляється, що там в напівоточенні знаходиться близько трьох тисяч російських військових. Ми не знаємо, три тисячі, чи півтори, чи сотні тільки, не знаємо. А, начебто там є великі склади з боєприпасами, з технікою, вони намагаються їх перемістити через а, понтонні переправи, ми знищимо понтонні переправи. От це, як на мене, дійсно реальний варіант, от щось вичавити з цієї операції. От людей, ну, росіян взяти в полон, техніку, боєприпаси. Але далі вона себе просто вичерпує, ця операція. Що робити далі? Захоплювати сільські райони Російської Федерації? Слухайте, та в Росії сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів території її, ну, цієї Рефії. Скільки нам треба захопити? Де у нас ті ресурси? Скільки у нас людей? Скільки у нас техніки? Тому, як на мене, найбільш правильніший варіант, я припускаю, це спробувати взяти ось те, що я перелічив тільки що, і в полон, і техніку, а, гордо, з гордо піднятою головою спустити український прапор з Суджі, вийти, а сказати, що нас ніхто не виж... не гнав, ми вийшли самі, ми вийшли непереможними, і наостанок зазначити, що у випадку чого ми ще повернемося. І росіяни хай далі розтягують свої сили, вони підтягнуться туди, будуть тримати оборону, хай вони розтягують свою логістику, але ми виграємо декілька моментів – політичний, медійний, що росіяни слабкі, що ми не, не гвалтівники, нікого не вбивали, не мародерили, що в Російській Федерації можна, в Росію можна бити на її ж території, нічого вони з цим зробити не можуть, червоні лінії ми переходимо, трофеї ми здобули, ну, тобто я б це більше використовував би.
Але ж росіяни, вони вже нас перемогли, вони щодня перемагають і виганяють Збройні Сили України з Курської території. Ну, це щодня відбувається, але в такому разі вони можуть сказати, що то вони вигнали Україну і не слухати більше нікого. І з іншого боку, їх, ну так звані там воєнкори і блогери кажуть, що Україна тепер там буде до кінця війни, що вони не зможуть вибити Україну звідти.
Ну, питання, ну ми втрачаємо Покровськ, але в той же час тримаємо якесь селище Суджа на кордоні. Що воно значить для Р Ф? Та нічого воно не значить. Так, для місцевих воно значить, є дійсно там певні там е- такі, скажімо так, осередки соціального невдоволення, але поки що вони ні до чого не призвели взагалі. А, якогось там, не знаю, масових заворушень теж немає Російської Федерації, немає масового переміщення російської техніки, людей з Покровська, з, там, не знаю, Куп'янська в напрямку Курська, цього немає. Тримати наших людей скільки? Скільки часу? Я дуже не хотів би, щоб ця історія була схожою з логікою самурая. У самурая немає цілі, є тільки шлях. Ну, нам це не підходить.
Щодо Покровську і щодо того, що штурм міста є неминучим, я чув такі оцінки теж. Але судячи з мапи, то ті війська, які російські, які там знаходяться, вони знаходяться теж не в дуже вдалій стратегічній позиції, можуть потрапити під оточення. Принаймні з мапи це можна так подумати. Але силу вони там зібрали велику. Як ви бачите, чи буде штурм, чи буде, чи велика ймовірність того, що росіяни дійсно можуть зайняти Покровськ?
Вона велика, ця ймовірність, дуже велика, бо сил багато, просуваються. Дивіться, якщо пару місяців тому просування у росіян було в день там по п'ять квадратних кілометрів, там, то зараз же ми виходимо на позначку там двадцять-двадцять п'ять квадратних кілометрів на день. Тобто, на секундочку, це велика кількість. В липні просування було на тиждень сорок квадратних кілометрів, а тут вже на день, тобто дійсно дуже-дуже стрімко. Тому я припускаю, що якщо там не з'явиться якась ну, шалена комбінація з боку українського генштабу, що це все була пастка, ми їх переграли, і наступальний потенціал Р Ф буде зруйнований, то якщо цього не з'явиться, то протягом ну, тижня, можливо, два, двох, ми побачимо початок штурму міста Покровська.
А цьому можна якось запобігти? Ну, от як ви кажете, якщо ми вийдемо з Курщини і перекинемо щось туди. Ну,
Мені здається, що це той самий варіант, що ми можемо якось там загальмувати російське просування. Бо, ну, ще раз, Курська операція, вона не гальмує просування, навпаки, вони паралельно рухаються.
частини, які перекидаються з Вугледару, який тримали дуже давно і дуже довго, і дуже вдало, насправді, там не одну, я так розумію, роту росіян було покладено. Це означає, що Оборона там буде послаблена, чи як?
Ну, я сподіваюся, що ні. Ще раз, не, не розумію задум нашого верховного командування, що вони собі там надумали, які плани. Ну, ще раз, хочеться вірити, що всі ці пересування, вони пов'язані там з великою комбінацією, яка там дозволить отримати перевагу над ворогом. Ну, це все, що можу сказати. А все решта побачимо тільки по результату. Результат буде на табло.
Південь. Ми мало чуємо останнім часом чомусь про Херсон, про Запорізький напрямок і тому подібне. Хоча Запоріжжя продовжують обстрілювати. Взагалі, яка ситуація там? Адже росіяни і звідти перекидали війська в Курську область в тому числі. І, я так розумію, на посилення Покровського фронту так само, Покровського напрямку.
Ну, дивіться, вони з Херсонської області забрали там вісімсот десята бригада морської піхоти Чорноморського флоту, вони забирали, бо вважається, Херсон – це тупікова така гілка розвитку, бо України сил немає е, форсувати річку Дніпро, нащо тримати великі сили, тому після залишення Кринок, цього плацдарму, росіяни почувають себе досить впевнено, тому там великої кількості Збройних сил їм не потрібно тримати. І вони мають ці резерви гнучко використовувати проти там різних формувань України там, в, в, на різних напрямках. Тому, ще раз, в них резервів більш ніж достатньо, тому вони в цьому гнучкі.